Вітаю. Не планував я ролик про брак. Ну, тут така ситуація, що таке чудо ще не бачив. Значить, дивіться, ось ця балка. Телефон у мене розряджений. Тепер зверніть увагу. Кайма, бачите? Її не видно. Якщо подивитись, все ж таки вона є. Ну, я не знаю, наверное, в раза два-три менше, чим повинна бути по товщині менше її. От момент, що цікавий. Інакше кажучи, вона не надрукувалась. Ще. Права сторона, бачите? Кінець палки. Вона рівна, як і повинна бути. З лівої сторони, дивіться, що виходить. Як приподнята. А якщо взяти в руки і подивитися, ліва сторона не додрукована чомусь. Так що при друці такий може бути брак. Неприємно, але з цим уже нічого не зробиш.